Всім привіт! Сьогодні граємо в Майнкрафт. І знаєте, чому я так рано виклав відео? Аж пройшло 4 дня після останнього відео, яке я виклав. Тому що правильно, в мене сьогодні день народження. 24 червня в мене день народження. Ну добре, я підготував для вас відео обзор на мою лінію метро. Я думаю, всі її чекали, бо я її дуже довго не знімав відосики. Ну добре, давайте покажу, як в мене виглядає в метро. Ось так виглядає моє метро. Я ще не показав вам оцю частинку, це метро Арсенальне я зробив. Ну і це у нас, можна сказати, підйомник. Ну добре, це ми розглянемо в кінці. Тоді. Ну, добре, почали з першої станції. Ну, перша станція — це у нас Океанська. Ну, тут нічого звичайного, вона зроблена з стекла, щоб бачити воду знизу. Ну, тут все стекло, ця вся станція з стекла зроблена. Так, да, вниз поїдемо. Все, поїхали вниз. Бачите, як тут все з стекла зроблено. Ось вода, тут, якщо що, тут не бар'єри, тут стекло. Ну, ось Океанська, тут у нас нічого незвичайного. Так, ждемо 30 секунд. Ну, добре. Баланс у мене 2237 доларів. Ждемо тоді. Ой, чого я на рельси встав? Я не понял. Ну добре, тоді я не буду його чекати, я просто полечу. Тут темно. Я так полечу. Все, це у нас станція Скелястий берег. У нас така станція, тому що я зараз вам покажу. Чому? Ось, то що тут написано «Скелястий берег» в цьому районі. І тому я назвав Скелястий берег. Це у нас їде вперед. А, він. А, все, він приїхав тільки.
Набережная. Дверь зачиняется, the doors are closing. Наступна станція Річка Тайга, the next station Річка Тайга.
Ну да. Озвучка, конечно, така собі.
Наступна станція Річка Тайга.
Віктора. Це у нас така
Тайга Station, Річка Тайгер.
Така світла станція, така, ну, у нас така обична. Ну, я не хотів довго будувати, тому що, ну, мені якось таке було, це десь під кінець дня, можна було сказати. Тому я не сильно і хотів це все будувати. Ну, добре, сідаємо тоді в наступний потяг. Все, далі гори у нас.
Обережно. Дверь зачиняются, The doors are closing. Наступна станція Гори, The next station Гаури.
Так, наступна станція гори.
Станція Гори, station
Ну, це така станція. Як у нас Дніпро, можна сказати, станція.
Обережно. Дверь зачиняются, The doors are closing.
Ну, тут нічого не тож, незвичайного.
Наступна станція Березовий ліс, The next station Березовий ліс.
Ну, тут ескалатори, це просто перехід між платформами. Ну, а так нічого, там ліфти. Ото, я думаю, ви знаєте всі ту станцію, то ліс темний, друга. Ну тут, да, то червона лінія. Я просто раніше хотів зробити перехід на станцію зробити хотів. Но я не зробив того, що вона далеко знаходиться, ця станція. Це по цій причині я не хотів зробити перехід. Оце у нас відкрита, вона у нас на вулиці знаходиться, це березовий ліс.
Дверь зачиняются, The doors are closing. Наступна станція Березовий ліс, The next station Березовий ліс.
Кстати,
Наступна станція Березовий ліс.
це синя. Все, це березовий ліс, ну це така платформа.
Станція Березовий ліс, station Березовий
Це як на червоній лінії станція Озеро Велике.
Обережно. Дверь зачиняются, The doors are closing.
Ну, тут нічого теж незвичайного.
Наступна станція Рівнина, The next station Рівнина.
Вон ота станція. Ну, тут там. Ну, як вокзал, можна сказати. Ну, таке, похоже на вокзал. А, ось ще потяг. Ну, тоді цей чекаємо потяг.
Обережно. Дверь зачиняются, The doors are closing. Наступна станція Рівнина, The next station Рівнина.
Далі рівнина, ну ви всі знаєте ту станцію.
Наступна станція Рівнина, пересадка на станцію 1-2. Станція Рівнина, station Рівнина.
Ого.
Обережно. Дверь зачиняются, The doors are closing.
Ось.
Наступна станція Городин, The next station Городин.
Це зелена лінія. Ну, тут синя станція, ось всі станції, Дарниця. І не питайте, чому вона знаходиться на зеленій лінії.
Все, заходимо сюди.
Обережно. Дверь зачиняются The doors are closing. Наступна станция Городин The next station Городин. Наступна станция Гора ДН Мягкий знак пересадка пассажиров на станцию 1, На станцию КДН знак.
Ой. Я зробив тут перший перехід. Ну, не перший, просто підземний перехід зробив перший.
Станция Гора ДН мягкий знак station Городин.
Ну така прикольна станція тут.
Обережно. Дверь зачиняются The doors are closing. Наступна станция Дарница The next station Дарница.
Ось. Ось це у нас цей, боже. А, це річка Дінь, все. А то гора Дінь. То що гора то велика. Ось так виглядає перехрестя між трьома лініями. Ось оце у нас розова лінія. Оце у нас червона лінія. А це у нас зелена лінія. Все, заходимо сюди.
Обережно.
Наступна Дарниця.
Дверь зачиняются The doors are closing.
Ну її я будував дуже довго.
Наступна станция Дарница The next station Дарница.
Бо я її будував дуже довго, аж 2 дня.
Наступна станция Дарница.
Я
Станция Дарница Station Дарница.
зараз їм покажу. Ви прямо оціните з реальності з Майнкрафту.
Обережно.
Дощ пішов.
Дверь зачиняются The doors are closing.
Ну ось Дарниця, давайте полетим.
Наступна станция Гидропарк The next station Гидропарк.
Ну ось станція Дарниця. Така, ну похоже ж. Ну, згодні. Ну, реально похоже. Ось логотип метро нашого. Оце в реальності така надпись. Ну, я не знаю, чи оце надпись є, я не знаю. Оце вхід, оце теж все в реальності. Ну, да, вона прям почти в точь-в-точь зроблена. Ну, тут тільки ескалатори, я не так, вони повинні тут стоять, а тут. А сход тут. Ну, я не знаю, я просто там ну, давно бував. Так що я не пам'ятаю вже. Ну, це у нас. Це як. Ну, то будка така. Так, а я на станції? Ні, я не на станції. Ну да, я на станції вже був. Ну, це тут я нічого не робив, а на що? Ось часы у нас. Я хотів, типу, часы зробити. Ну, ось оце все. Далі гідропарк іде, хоча далі должна лівобережка йти. Ну, я виходжу звідси. Та, ну я думаю, це все. Оце перехід всі знають, хто живе в Києві.
Ось от там, отут должен Макдональдс бути, отут траса должна бути. Ну тут я зробив чогось одну, там, ну, оцей один вихід, тому що тут рельси, якби. Ну, я не знаю, як тут зробити. Ну, а так похоже просто. Именно в точь-в-точь зроблено. Ну, може, десь не похоже, але для мене це все похоже. А знаєте, що я забув? Я забув одну деталь зробити. А зараз я вам скажу одну деталь. Ну, да. Ну, тут, я думаю, ніхто дивитися не буде. Ну, добре, тепер летим на гідропарк. Ну, вона не сильно, ну, станція не сильно похожа, тому що я не хотів робити оцей підземний перехід, що цей, ну, я хотів отак зробити просто і все. Ну, а так, обична станція. І все. Ну, мені саме найбільше, яка станція мені подобається, це оця станція. Вона мені найбільше сподобалась. А тепер давайте перейдемо до оцієї ось частини. І до метро Арсенальної. Мені потрібно на червону лінію. Да, мені потрібно, можна я хоча б поїду на 2 хвилини ждати, чекати. Ну, для вас це буде секунда, а для мене це буде 2 хвилини. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Все, давайте, поїхали, быстрее відкривай. Все.
Обережно.
Я сюди сяду.
Дверь зачиняются, The doors are closing. Наступна станция гора ДН мягкий знак The next station Городин. Наступна станция гора ДН мягкий знак пересадка пассажиров на станцию 1, перед на станцию ДН мягкий знак. Обережно. Дверь зачиняются, The doors are closing. Наступна станция Рнина, The next station.
Все, поїхали.
Станция гора ДН мягкий знак Station Городин. Наступна станция Рнина, пересадка на станцию 1-2. Станция Рнина, Station Рнина.
Так, це у нас вперед.
Обережно. Дверь зачиняются, The doors are closing.
До Арсенальної.
Наступна станция Березовые.
Да, їду до Арсенальної.
Березовые.
Все, ждемо тоді.
Точніше, чекаємо, не ждемо. Я хочу повернутися до питання. А чого 5 хвилин вже чекати? Там одну хвилину. Так почекайте. Ну добре, і ще. Будь ласка, не забудьте підписатися на канал і поставити лайк за моє день народження, будь ласка. А то я до вас прийду додому в 3 часа ночі і заберу ви мене на канал. А он уже із. А. Така. Ну, конечно. Воно все забилося просто. Все забилося потягами. Ну, все, без варіантів. Тут просто варіант отак от зробити і все. І все. Більш ніякий варіант тут не діє. Тільки так. Ну добре, це станція Арсенальна, найглибша станція метро в Києві, в Україні. Да. 105 метрів. І давайте я вам зараз скажу, вона знаходиться на 19 висоті. Ну, давайте так, візьмемо станцію метро, допустим, 19 висоту. Або давайте 18. І будемо зараз підніматися по ескалатору вверх. А, допустим, давайте 19. Ну, тут ескалатори, тут я зробив два ескалатори, і знаєте, що ще я зробив? Ну, це короткий, як в реальності, ескалатор. Тут чотири ескалатора, ну, це так. Це, як можна сказати, в Росії. Ну, в Санкт-Петербургі там є два, ну, ескалатори. А тут ліфти, прикиньте. Ліфти. Ну, це довгий ескалатор, ну, для мене він не довгий, він короткий. Цей ескалатор як в станції поселення 52. Ось. І знаєте, що я зрозумів? Що якщо нажимати на це, ну, я думаю, всі знають. Ну, це з модом чи як. Ну, у мене з модом. Погоди. Погоди, погоди. Як ви. А. Це. Ну, це з модом, це з модом Essential Mod. Просто. О, боже. Ну, отаке у нас, значить. Це метро Арсенальна. Це висоту 19. А тут у нас яка висота? 125. Віднімаємо 105 метрів. Ну, один блок це метр. Віднімаємо 105, це буде 20. Висота 20, то есть. Це можна на 106 метрів, можна сказати.
Ну, ось вона фунікулер, це гора Лісна тут, ну ось. Гора Лісна, річка Рук, ну, все обично. Фунікулер. Обичний фунікулер. Як це правильно називається? Фунікулер чи підйомник обичний? Ну, фунікулер.
Наступна станция Річка Рук.
Ручка рук, ручка рук, ручка рук. Ну, прикольно це все зроблено. Йо. Все, я переходжу на сюди, сюди переходжу. Ну, обичний фунікулер. Блін. А, срочно.
Наступна станция Гора Лесна, пересадка пассажиров на станцию 2, переход на станцию Арсенальна.
А, ще 3 хвилини. 17:24 ждать. Окей. Все, я тоді виходжу ось сюди, йду по спеціальному проходу. Ну, все. Я думаю, назад вертаємося сюди. Так, це я ще з платформи вийшов. Да, я за вхід записав. Давайте вниз. Ой. Я случайно вхід. Блін. Знаєте, що я зрозумів? Що. Давайте і так, угадайте, в які двері ці. Які двері відчиняться. А які двері відчинять ці. Ну добре, я знаєте що, якщо нажимати на це і колесиком мишки, то я не знав, що можна так приближати. Да, я не знав. Ну, давайте, погнали. Ладно, пішли так тоді. Біжим, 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 біжим. Кстати, тут вода була, якщо що. Скільки чекати? Ну, добре. А, кстати, я сказати хочу, що коли я будував станцію Дарницю, то я ж оцей міст зробив, ну такий з камня. То мені дерева стовбур служив як опора, можна сказати. Ну, давайте плани розкажу тоді, що тоді. Ну, давайте плани тоді розкажу. А так полетіли просто. Просто полетіли. А мене немає. Чому? Чому мене немає? А, ні, є, я є, все. Тоді просто летим.
Ну це я, типу, як оце. Ось, Дарниця у нас. Ну, мені можна на Дарницю. Ладно, давайте сюди тоді просто сяду і все. Все, давайте просто сюди сяду. Щоб просто сказати. Ну добре, давайте зараз прев'юшку зробимо якось. Як прев'юшку зробити? Давайте так. Ні. Давайте отак от прев'юшку. Все, нормально, думаю, буде. Все, робимо прев'юшку. Все, я зробив прев'юшечку. Все. Ну що ж, я плани буду розказувати. Ну, добре. Тоді погнали на одну станцію, така як гори. Давайте в гори підемо. Портал. А що в порталі? Кстати, я коли оце Дарницю, ну такий нормальний лут. Ну, коли я, коротше, робив Дніпро, то я, по-моєму, там перший раз тільки поспав і все. Так, ось тут в цьому районі знаходяться гори. Щас. Ну, я хотів перейменувати як на поселення, тому що вон там поселення, якби. Ну і так, наступна лінія це буде у нас синя лінія. Синя лінія, да. Синя лінія. У нас буде. Ну да. По-моєму, я не пам'ятаю, но я будував станцію метро, коли я будував. Ну що ж, я думаю, на цьому все. Ні, подождіть. Будь ласка, підпишіться на мій канал і поставте лайкосик на моє день народження. І ще я, може, собі куплю уже Minecraft Launcher. І не буду. Ну, да. І не буду вже на піратки грати. І все. Ну, може, ще й GTA куплю. Ну що ж, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк. Ну, заради мого день народження, або якщо ви не поставите лайк і не підпишетесь на канал, то я до вас прийду ввечері і заберу ваш телефон в 3 часа ночі. Ну добре. Або я зламаю ваш аккаунт. Ну добре. Що ж, я думаю, на цьому треба закінчувати. Ну що ж, на цьому все. І всім пока.